Гуманітарна допомога переселенцям та певним категоріям населення надзвичайно важлива у реаліях сьогодення, яку можуть надати українці. Так, у Покровську працює пункт прийому та видачі речей. Сюди ви можете принести непотрібні вам речі, які можуть стати у нагоді іншим.
Ці речі приймаються в чистому бажано стані, тому що люди, які зараз залишилися без нічого внаслідок цієї агресії, потребують речей і в побуті, і потребують особистих речей.
Скористатися пунктом прийому та видачі речей можуть наступні категорії.
В пункті прийому і видачі речей ми можемо надати допомогу пільговим категоріям, які цього потребують. Це люди, які перемістилися з місць бойових дій, це люди пільгові категорії місцеві, які потребують, які мають маленький дохід або мають дітей. Дуже багато в нас маємо речі, які на дітей. Вони в доброму стані, вони знаходяться, можуть прийти і взяти ці речі в необмеженій кількості. А речі для дорослих – це 5 речей на одну особу.
Пані Світлана розповіла, які необхідно мати документи, аби прийти та взяти речі, які потрібні.
Якщо це ВПО, довідку ВПО, і надати паспорт і ідентифікаційний номер. І якщо місцевий, це просто паспорт, ідентифікаційний, і якщо ви маєте статусні документи, довідка про інвалідність або посвідчення багатодітної матері, які маєте статусні документи пільгові, ті треба надати.
У пункті доросла людина може взяти лише 5 речей, у яких є нагальна потреба.
Це сезонні речі, люди потребують і літні речі, і більш теплі речі. Маємо речі такі для побуту, якісь рушники чи постільна білизна. Це більш надається для ВПО, які перемістилися до нас і потребують таких речей.
Установа співпрацює з різними благодійними організаціями, аби якомога більше допомогти вразливим категоріям покровчан.
Ми дуже багато надаємо допомоги, коли вивозяться в шелтери, вивозяться в лікарні люди з-під обстрілів, поранені. Буквально от вчора ми надали допомогу жінка, яка поранена, вивезена в лікарню і буде транспортована надалі в більш безпечні регіони, допомогли їй одягом. За півроку ми отримали 4014 речей.
А видано 3563 одиниці одягу. І прийнято взуття 635, а видано 587.
Люди, які приходять до пункту прийому та видачі речей, зазначають, асортимент речей дуже великий. Співробітники завжди допомагають знайти необхідні речі.
Здесь работает Нелечка, которая нас обслуживает. Она да и посоветует, и поможет и размер подобрать. Добрый человек, мы очень рады приему, да? Мы рады, что он есть. Я беженец от войны с Авдеевки, у меня сгорела квартира. Я осталась в нищете, вообще была бы голая и босая.
Наразі тут виникла потреба у чоловічому одязі різних розмірів. Пункт прийому та видачі речей працює за наступним графіком: з понеділка по п'ятницю з 8 до 12 години, субота та неділя – вихідні. За додатковою інформацією можна звернутися за телефоном 093 123 68 47.